Це є ставка на технологізацію, на технологічний прорив, який дасть можливість долітати туди, куди нам треба, нашими ракетами, про які не треба питатися дозволу, який дасть нам можливість нейтралізовувати всі можливі дрони, всі можливі ланцети, який дасть нам можливість виявляти, наприклад, ті чи інші угрупування війська, може десь і без даних американської розвідки, бо зараз ми на них дуже-дуже залежимо. А в контексті рівня довіри нашому керівництву тут можуть бути перебої з постачанням такої чутливої інформації. Ну, знаю, що нещодавно, якщо не помиляюсь, Великобританія випробувала першу лазерну зброю. Можливо, Україні теж треба зараз це зробити, щоб активніше працювати по тих чи інших цілях Московської Федерації. Тобто ми маємо зараз робити ставку на те, що мають працювати технології, а не люди. Мається на увазі в такому фізичному плані. Технологіями, звісно, що будуть люди управляти, але нам треба берегти надзвичайно наш людський потенціал, у нас його є мало. І якщо ми не хочемо, щоб йшли воювати наші діти, які щойно досягнули повноліття, нам зараз треба закладати серйозні передумови для того, щоб Україна йшла на випередження з Московською Федерацією.
До речі, якщо говорити от про ці ракети, про які анонсував і представляє Володимир Зеленський в своїх відеозверненнях, він постійно говорить: от дивіться, у нас така ракета тепер є, і така ракета, і такі у нас ударні дрони. Ну, якщо мова йде про одиниці, десятки, можливо, про це ще рано говорити насправді, і на весь світ розповідати, що ось у нас ось таке є. От покажіть спочатку результат, покажіть спочатку, щоб були прильоти в ціль, в необхідну нам ціль, і що в нас дійсно є необхідна кількість цього всього, тоді можна вже говорити, розказувати про це як і про певне досягнення.
Ви знаєте, я тут 50 на 50, але абсолютно з вами погоджуюся. Спочатку має бути результат і має бути достатня кількість цих ракет, щоб Московська Федерація, наприклад, не встигла підготуватися до відбиття, не встигла розрахувати дальність польоту, якою може бути наша ракета. Але це все робиться заради чергової показухи. Ми зробимо, ми сплануємо, у нас найдальше. У нас був Порошенко був Нептун, а в Зеленського <laughs> тепер довгий Нептун. Ну, тобто, знаєте, а ця ракета «Паляниця» – це як знущання над самою ракетою, тому що якщо взяти паляницю в руки і запускати, вона не буде далеко і красиво летіти. Нащо було так некрасиво називати в плані ракетному? Ну, тут, знову ж таки, бо слово було новомодне, як то кажуть. Зараз там є величезні проблеми з виробництвом. Ми бачимо ситуацію по мінах.
Щодо українського виробника, який щось там понавиробляв, що руки-ноги треба виламати і притягнути до кримінальної відповідальності за таке виробництво.
То краще би розказали би про міни, як вони виправили ситуацію, а то вже з'являється інформація, що знову ті самі міни пішли на фронт.
Зараз ніяк. Наразі ніяк не виправили. Ніяк не виправили, і ми зараз з колегами підготували низку депутатських запитів, щоб активно ці питання, ну, отримати відповіді, якими вони насправді є, і думати, що ще можна зробити. Ну, та сама ситуація зараз, бачите, по фортифікаціях, які українці мали збудувати. Тут, зрештою, не треба ні великого розуму, ні великих технологій мати. Тут для початку треба було мати кілька добрих екскаваторів, ну, кілька десятків хоча б. І щоб копати окопи і укріплення там, де військові кажуть копати, а не там, де хтось там вирішив. До речі, аж мушу розказати історію. Стояли в мене хлопці на позиціях, звичайно, окопи по коліно. Приїхав екскаватор, каже, ми втішилися, що нарешті нам вириють нормальні окопи, ми це все облаштуємо, що нарешті ми будемо захищені від обстрілів. І ми їм кажемо, хлопці, дивіться, ось наша лінія, якою нам треба на якій нам треба прокопати. Ні-ні-ні, в нас інакше завдання, будемо копати там. Хлопці кажуть, нам там не треба, там взагалі не треба, це небезпечна територія, туди взагалі ходити не треба, нам треба окопи там, там, там. Ні, нам сказали в іншій точці, інакше нам не заплатять. І от навіть ось ці от речі, воно просто, знаєте, не стикується, таке враження, що сліпий з глухим говорить, або хтось зверху займається диверсією, до чого, на жаль, я дуже схильна якраз саме до такої думки, що хтось просто саботує реальну оборону. І по тих самих зараз військовими спілкувалася, вони криком кричать, що потрібні реби. І то не окопні реби, які так паяють волонтери, так роблять добрі люди, так є підприємства, які постачають, але потрібні реби типу Айпетрі чи Буковелю. І причому не позавчорашньої моделі, не позавчорашнього покоління, а потрібні ті, які зараз будуть найефективніше працювати. І коли воно накриває території на території, одне одного можуть прикрити, знають, де стиковка, де що можуть виробити. Ну, це ж зовсім інакший рівень захищеності, зовсім інакший рівень можливостей. Але воно не виробляється в потрібній кількості. І от так само підготували низку запитів по дронах. Бо знову якась дивна ситуація. Виявляється, що дрони законтрактували, але не встигають їх виробити. А що ви будете встигати виробляти? Коли ви їх будете постачати? Мало того, що дрони потрібні вже негайно, і це на позавчора, але і частотний потенціал дронів, він потрібен, він має коригуватися кожного тижня. От зараз попросили, в нас теж збираємо на 2 реби для евакуаційного екіпажу 24-ї бригади. Ну от вже сидимо, прораховуємо, на яких частотах літають дрони, на яких частотах працюють реби, а чи там задіяно, наприклад, те саме оптоволокно, а чи там є реби з іншої сторони, як воно стикується між собою. І тільки тоді можна це все робити. А якщо закупляти там за півроку наперед, то 100% що буде закуплена якась позавчорашня модель, яка нікому не потрібна. Тоді В чому ця ефективність використання коштів? Чому ми ці кошти маємо освоювати через незрозумілі там Держспецзв'язок, чи Мінстратегпром, чи ще якісь, знаєте, новомодні, новостворені агенції, якщо ці гроші ми могли би напряму віддати частинам, і вони би напряму закупили саме те, що їм потрібно, а волонтери могли би навіть підкоригувати те, що вже є закуплено. Ось оці речі зараз ми мали бути співставними, а не розказувати, скільки там паляниць, скільки там нептунів. Знаєте, кожного разу, коли мені за Нептун згадує і за те, який Зеленський молодець, я собі згадую про те, як в тому ж 22-му році останніми словами обзивали той самий Нептун, бо він нікуди в ціль не попадає, а яка Богдана, вона ні на що не здатна. І, на жаль, це робили і очільники відомих так званих волонтерських фондів, а потім виявилося, що те, що зробили за часів Порошенка, воно було і є найефективнішим, і, напевно, воно би забезпечило нашу оборону, якби Зеленський в 19-му році ті всі програми не зупинив.